Субота обіцяє бути дуже атмосферною, подекуди пролється літній дощ, десь посилиться досить сильний вітер, але знайдеться місце і для сонця. Подивимось, як саме погода 28 червня вплине на ваші плани на вихідні. На Київщині температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, очікується невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, спостерігатиметься суцільна хмарність з короткочасними опадами. У Чернігівській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим з дощем. На Сумщині температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 14 градусів. Вітер північно-західний до 4 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з невеликими опадами. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, місцями можливий короткочасний дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі – плюс 18. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується частково хмарний день. У Миколаївській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду. День буде з мінливою хмарністю. У Херсонській області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода з невеликими опадами.
У Запорізькій області температура вдень досягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14 градусів. Вітер західний до 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Криму температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з малою ймовірністю опадів. На заході, у Львівській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Очікується частково хмарний день з короткочасним дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі – плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода з незначними опадами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами з можливими опадами. Погода буває мінливою, а наша подяка вам за лайки і підписки незмінна. Підписуйтеся, щоб завжди бути готовим до змін у погоді. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 11 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами з незначними опадами. У Волинській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним з можливими опадами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Хмарність буде помірною, з незначними опадами.
У Полтавській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з невеликим дощем. У Черкаській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з короткочасними опадами. У Дніпропетровській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі – плюс 13. Вітер західний до 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з невеликими опадами. У Вінницькій області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде суцільно затягнуте хмарами з незначними опадами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Бережіть себе, тримайтеся, тихого нам дня. Побачимось завтра.